Аварійна ніч була і в столиці. До того ж учасниками однієї з ДТП стали даївці. Чи порушували самі інспектори, знає Богдан Лазука. Він же зняв і ще одну, але вже містичну аварію в центрі Києва.
Центр столиці на перетині вулиць Жилянської і Тарасівської «Хюндай» зніс металеву огорожу. Купе розвернуло, і воно пролетіло перехрестя та вилетіло на зелену зону. На щастя, ані водій, ані пішоходи не постраждали. Ось цей чоловік розповідає, став свідком неймовірного піруету.
Я ехал за ним, получается, ровно. И на красный свет барышня ломанулась, он дал по тормозам. Все.
Щоправда, міфічної панянки більше ніхто не бачив, і складається враження, що свідок добре знає потерпілого. Та й охорона кафе, що якраз на перехресті, не на камеру розповідає, що ДТП сталося не через якусь загадкову автівку, порушницю. Просто «Хюндай» летів із захмарною швидкістю і не вписався в поворот. Чи насправді інша автівка перетинала перехрестя, або ж водій просто їхав з кимось на випередки, достеменно невідомо. Але швидкість цього потрощеного білого кару була аж ніяк не 60. Ну а таке не щодня побачиш. Аварія за участі патрульної машини ДАІ. ДТП сталося у центрі Києва на перехресті бульвару Лесі Українки та вулиці Івана Кудрі. Учасники трощі одразу три автівки – Чері, Додж та міліцейський Сенс. Розбиті машини фактично перегородили рух у напрямку станції метро Дружби народів. Через ДТП незначних травм зазнала пасажирка китайця. Її госпіталізували. Усі учасники аварії чомусь небагатослівні. Це власник Чері.
Без комментариев.
А почему не хотите? А что не хотите рассказать?
Без комментариев.
А це водій американця. А что произошло? А почему?
Можно без комментариев?
Почему не хотите рассказать?
Потому
Світло на обставини ДТП не на камеру нам пролили інспектори, які й були третіми учасниками. Китаєць намагався розвернутися на перехресті і не пропустив Додж, що рухався прямо. Від удару американець відлетів у Сенс, що саме підіймався з Кудрі. Тобто у аварії винен водій китайця, який повинен був пропустити і тільки потім робити маневр. За минулу добу столичні інспектори зареєстрували 4 дорожньо-транспортні пригоди. Четверо людей зазнали травм. Також за керування на підпитку прав позбавили 31 водія.